Є в Україні село, де на городах самі полуниці. Ані тобі моркви, ані картоплі. Полуниці і все. Кожен українець бодай раз у житті скуштував закарпатської ягоди, бо продають її чи не на всіх базарах. А в самому селі навіть полуничний фестиваль влаштували. На найсмачнішому святі був Віталій Глагола.
У селі Дюлі найтепліший клімат у Закарпатті, отож полуниці дозрівають найшвидше. Полуничний бізнес тут має кожен, а всі тутешні поля замість звичайних картоплі та кукурудзи засаджено червоними ягодами. Сім'я пана Ондора вже кілька років поспіль вирощує винятково полуниці. На свій город він привів тільки знімальну групу Нового каналу. Вирощувати ягоди нелегко. Робітники на поле виходять у досвіта.
Від 5 Києва з утра починаємо роботу і до обіду. Кожен другий день збираємо, коли погода дозволяє. Коли дождлива, тоді на третій день збираємо. А після обіду веземо на базар сразу.
Зібрані ягоди продають гуртом, закупівельників вистачає. Сорти всілякі – австрійські, голландські та свої, закарпатські, Вікторія. Для полуниць закарпатська земля найурожайніша. В пік сезону за день господарі збирають сотні кілограмів. Сезон збору полуниці триває один місяць. Потім за зароблені гроші тут живе понад 1000 сімей. Дюлівська полуниця насправді велика і безмежно смачна. Червоні ягоди селяни вважають своєю гордістю. Саме тому й започаткували полуничний фестиваль. Чого тільки не наготували. Тут тобі й варення, і торти з тістечками, і рулети.
Полуницю не тільки продають полуницю і переробляють, роблять з неї різні напої, компоти, морси, соки, виготовляють різні варення, пончики, пирожені.
Мешканці Дюли вже починають вести свою книгу рекордів. Цьогоріч, скажімо, найбільша ягода важила 150 грамів. А наступного року дюлівці зібралися поставити своїм улюбленим ягодам пам'ятника. Увічнять її в камені. Віталій Глагола, Валерій Іванов, Закарпаття, Новий канал.